Артур Морган з Red Dead Redemption два був одружений, мав сина, а також улюбленого пса, який помер за рік до подій гри. Але ти цього не знав? Що ж, сьогодні відкриємо куліси і витягнемо на світло вкрай цікаву історію життя одного з найбільш харизматичних персонажів за всю історію ігрової індустрії. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline Play. На момент початку Red Dead Redemption два Артуру Моргану було тридцять шість років. Про це в грі ніде не згадується, лише з розпливчастих діалогів учасників банди Вандерлінде можна вирахувати точний вік нашого протагоніста. Народився Артур в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, за його словами, десь на сході. Про це він розповідає ветерану в одному з сайд-квестів перед тими жахливими подіями, про котрі ми і так знаємо. Існують припущення, що сказане місце народження стосується не так Артура, як актора озвучки Роджера Кларка, який народився в Нью-Джерсі, адже насправді біографію Артура злегка підігнали під біографію Кларка з невеликими змінами. Артур валієць за походженням, тоді як Кларк – ірландець. Пам'ятаєте, як Шон неодноразово дражнив Моргана англійчиком? З цього все і пішло. Про предків Артура нічого не відомо, зате є жменя інформації про його батьків, фото котрих можна побачити у фургоні протагоніста. Матір, Беатріс, померла молодою, залишивши сина на виховання батька. Батько на ім'я Лайл був дрібним злодюжкою і полюбляв прикладатись до чарки, через що маленький Артур разом з матір'ю часто потерпали від п'яних розбоїв батька. Вже з дитинства хлопець ненавидів батька, тож за сюжетом ми часто можемо почути від Артура зневагу та ненависть до нього. На щастя, з татком малий довго не пожив, так як Лайла повісили в тисяча вісімсот четвертому році за крадіжку, прямо на очах у Артура. За його словами, він зрадів тому, що побачив. Все ж, на пам'ять про тата Артур взяв його шкіряного капелюха, який згодом перейшов до Джона Марстона. Артур став сиротою і тинявся вулицями, намагаючись вижити. чотирнадцять років його чекає карколомна зустріч, адже саме в цьому віці його зустрічає Дач та Хозея. Хозея казав, що більшого шибеника він на світі не бачив. Вони взяли хлопця під своє крило і почали навчати читанню, письму, стрільбі, полюванню і їзди верхом. Артур швидко полюбив філософію Датча про вільний світ, життя без цивілізації, волю і свободу вибору, тож вже через декілька років став одним з трьох засновників банди. Достеменно невідомо, чим саме займався Артур до свого повноліття, але, виходячи з небагатьох обмовок і відірваних історій, вже тоді наш ковбой займався нелегальною діяльністю.
Тоді в життя Артура прийшла і любов. Спочатку собака Коппер, яку Артур дуже сильно любив, яка померла за рік до подій rdr два, а згодом і дівчина Мері Лінтон, кохання всього його життя. Історія цього кохання нам відома, а вже через декілька років Артур вперше грабує банк разом з Датчем та Хозеєю. Пограбування вдається. Банда забирає з собою п'ять тисяч доларів золотом, після чого починає грати в Робіна Гуда, даючи гроші бідним. Пограбування не минулось безслідно. двадцять чотири роки Артура вперше оголошують в розшук, з якого той так і не вийде. Проходить трохи часу, і Артур знайомиться з дев'ятнадцятирічною офіціанткою Елізою в одному з салунів. Між ними пробігає іскра, а через деякий час у пари народжується син, якого називають Айзеком. Так як спосіб життя Артура не дозволяв йому довго залишатись на місці, він навідував сім'ю раз на декілька місяців, приїжджаючи на декілька днів. Артур піклувався про сім'ю і дуже тепло відгукувався про свого сина. Цей діалог можна почути в одному з квестів з дощем, що падає. Але ідилія не тривала довго. Одного разу він повернувся і застав два хрести біля хати. Він одразу зрозумів, що до чого, а через деякий час дізнався, що його сім'ю вбили бандити всього лише за жалюгідних десять доларів. Ця подія зламала Артура і зробила його ще більш жорстоким. Подейкують, що до самого кінця життя він так і не зміг прийняти цю ситуацію. Подальша біографія Артура нам відома, проте нам необхідно висвітлити ще декілька цікавих фактів. Перший – це прийомний батько Дачі й дядько Хозея, яких Артур любив та поважав. В щоденнику Артура можна прочитати, що Хозею Морган поважав глибше, так як той був справжнім авантюристом і безкінечним джерелом знань не теоретичних, а саме практичних. Філософія Датча разом з філософією Хозея сплітались в єдину, хоч перший і був найбільшим натхненником. В одному з діалогів під кінець шляху протагоніста можна було почути, що раніше банда навіть допомагала людям, ніколи не вбивала заради власної наживи, ніколи не ставала поперек шляху простих людей. Одного разу Дач навіть накричав на Артура через те, що він пограбував будинок бідняка, а це аж ніяк не вписується в філософію банди, адже ми стріляємо в тих, в кого треба стріляти, рятуємо тих, хто потребує порятунку, годуємо тих, кого потрібно годувати. Згодом все це зійшло на нівець, і Артур зрозумів, що насправді Дач завжди використовує людей у власних цілях, тим більше молодих юнаків, які легко піддаються впливу, як і він колись сам. На початку rdr два Хозея мовить істину, на котру ніхто не звертає уваги, а саме:
Listen, listen. Try to stop Dutch getting all of you killed, because I'm about beginning to think he's finally lost his mind.
And do what? If we stop doing this?
I don't know.
I never knew.
Недалекоглядність і сліпа відданість Артура яскраво продемонстрована в перших розділах rdr два. Останні роки до подій гри багато про що нам розповідають. З банди Робінів Гудів вони перетворились на банду кровожерливих вбивць, поповнюючи свої ряди вкрай сумнівними покидьками, як брати Келахени і Міка Белл. В той час до банди приєднуються й жінки, які стають її невід'ємною частиною. Міка щодо цього ніколи не був радий, адже, за його словами, ці бабенці не стануть займатися обміном рідин навіть під дулом револьвера. Навіщо тоді вони взагалі потрібні? Найсмішніше тут те, що це все зовсім не так, адже Ебігейл Робертс мала інтимні зв'язки з різними членами банди, в тому числі Джоном, від якого народила Джека, але якого сам Джон спочатку не хотів сприймати як сина. Ну, син полка, ви розумієте. Джона теж колись підібрали як Артура. Вони росли разом і були як брати, хоч згодом Джон став улюбленим поні Датча, адже схоплювався на льоту. Після його зникнення в Артурі жевріла образа за те, що Джон покинув сім'ю, себто банду. Адже сім'я для Артура все. Це все, в що він вірив ще з першої зустрічі з Датчем. Артур жорсткий, практичний і доволі простий чолов'яга, який піклується тільки про членів банди. Час від часу допомагає іншим людям, час від часу навпаки. Вся дилема зі злим, поганим і хорошим розв'язується наприкінці життя Артура. Коли з його очей спадає пелена, він починає допомагати іншим, адже бачить, що джерело їхніх проблем не тільки навколишній світ, цивілізація і індустріалізація, але й банда Вандерлінде. На жаль, істина нашому герою відкривається занадто пізно. А яким ти бачиш Артура Моргана? На який рівень честі ти проходив rdr два? Пиши в комент і не забувай поставити лайк цьому відео. Також не забувай, що rdr два потрібно грати лише на максималках, так як це одна з найкрасивіших ігор за всю історію. Цьому тобі допоможе ігровий ПК від ARTline, придбати який ти можеш на сайті нашого інтернет-магазину. Щиро вдячні за перегляд і будемо раді бачити вас в наступному ролику на ARTline Play.